Доброго здоров'ячка всім. Привіт! Вітаю у себе на каналі вас всіх. Дуже рада вас бачити. А ще більше буду рада, коли будете ставити лайки, дизлайки і писати коментарі. Сьогодні, як ви вже по назві прочитали, розпакування. Давно його вже, мені здається, не було. Так що, думаю, це буде цікаво <laughs> для вас. Ну, а у мене ну, такий контент, який розвлікуха на російській мові. Так, що я кнопку тримаю. Так, починаємо, починаємо ми. Це я замовлення робила давненько, ще тринадцятого червня. У мене гостро стоїть проблема з однотонними тканинами. Бо все в мене в квіти, все принтоване, і через те я зараз, це з маркета триста шістдесят п'ять, нагадаю, хто не в курсі. І тепер я, коли дивлюся, нові, коли тканини приходять до них, я звертаю увагу в основному на однотонні. Хоча, якщо там принт мені цікавий, то замовляю і принтований. Ну ось, перша в мене тканина — це платтєва трикотаж бавовна. От, метр п'ятдесят на метр дев'яносто. І ціна триста шістдесят п'ять гривень за цей кусман. Мені просили, щоб я називала ціну, хоча цієї тканини вже там нема. Це не на метраж іде, а там ось які є шматки, такі й продають. Ось, буває там і хвости, чого тільки там немає. Ось такого кольору, так як мені, щоб не збити. Такого. Пишуть синій, але він голубенький, світлий. Це трикотаж, дуже приємний, такий як футболочки, ось кулір. На футболочки, на плаття, можливо, десь комбінувати. Ось чого мені однотонні тканини потрібні для того, щоб комбінувати можна було. І можна, наприклад, обробляти горловини ним буде.
Так, наступна в мене тканина — це синтетична трикотаж Біфлекс. Я обожнюю Біфлекс. Я, м, коротке відео було у мене шортс, і там я показувала, які я м, сукні пошила для Насті онуки. І в кінці там із біфлекса, який я купляла в Маркет триста шістдесят купоном, я шила для доньки купальник. І ви знаєте, без примірки шила, а він на неї, ну, підійшов, ну, нічого не треба ніде ні вшивати, ні розпускати. Вона така задоволена тим купальником. Ось, і це біфлекс, він краще всього підходить, він швидко сохне, тягнеться в усі сторони, і поперек, і вздовж. І ось такі, я собі лосіни пошила, теж мені подобається, зарядку в них роблю. Я теж показувала на собі такі смугасті. Ось, і це в мене ось біфлекс такий красивий. Ось. Тут можна теж купальники, лосини, що завгодно. Бачите, які кольори. Дуже гарний, такий яркий. Так, у мене самостійно від протягу двері закриваються. Хоча тут нікого немає і ніхто тут не повинен ходити. Так, і ще один трикотаж однотонний. Тут ще десь були і чи це на іншому, вже не пам'ятаю. От. В общем, написано було, букви були. Ні, не тут. Десь я перепутав, на тому, мабуть, було. Ось такий сірого кольору. Я, е, колір невідбіленого льону. Ось. Теж футболочки, плаття, теж кулір такий, що крутиться, то мені не дуже подобається, що він закручується. Ви знаєте, навіть я е, от сукню Насті вишила в горох зелений і лиштву підробила, а вона отак закручується. От. Ну, такий не дуже мені оце подобається, но чоловіку я теніску із віскози шила, такої, як плательної, і теж закручується низ. Так, далі. Це вже в мене було А, це вже то було в червні, а це першого липня. Так, тут треба мені щось я не по порядку поклала. Ось, о, це в мене там, де три тридцять, да? Ось воно. А я не так поклала. Це теж однотонне. Це платтєва віскоза плюс поліестер. Я не сказала ціну минулу, вибачайте, я вже назад повертатись не буду. Так, чорного кольору, метр сорок на три тридцять. Тільки я переборщила з цим, з порошком, гелем. Я перу тільки гельованим порошком. Ну. І піна залишилася, іначе тут е, варене. <laughs> Получається, треба буде переполоскати. Ось це така м'яка, приємна, на плаття точно. На сукенку. Бачите? А тоді, коли так їх треш, воно все зникає. Ну, в общем, піна. От цього. Я коли достала з пральної машини, думаю, ой, а це що? От воно зникає. Чорного кольору. Ну, не такий, знаєте, крило ворони, а з якимсь трохи сірий іде, ну, чорний. Так. А ось і принт. Я такі купляю віскозні на літо, вони добре для домашнього одягу, домашнє плаття, ночну сорочку пошить, не жарко. І вони пропускають повітря. От він, цей відріз, ну, як марля. Я ось дивлюся, навіть вас бачу, ну, камеру. Це тканина платтєва віскоза, трикотаж, метр п'ятдесят на метр сорок. І коштувала вона двісті сімдесят три гривни. Ну, я люблю принтовані, яркі люблю. Ось, бачите, тут квіти, листя, те, що мені подобається. Навіть плаття може вийти.
Коли тканина отака принтована, та ще принт такий крупненький, ніяких фасонів не треба. Тільки прорізав горловину, пройми, ну, якщо з рукавами рукава вставив, нічого не треба різати, ніяких фасонних ліній, нічого. Тут сам принт, я постійно говорила і раніше, куди тут різати, що тут? Фасонне? Ну, оборки, призібрати можна, чи понизу, чи під грудьми, чи по талії. Ось, і вони добре, ці зборки виглядають, не надуваються, а віскоза, вона сама по собі має вагу таку, коли віскозне плаття береш в руки, воно, я завжди кажу, господі, п'ять кіло. Ну, тут, <laughs> якщо там ще багато тканин, у мене рожева із е, жатки, воно таке важке, коли береш до рук. І воно е, гарно лягає, от воно не торчить, от не надуте на цих же, е, де зібрано місцях, а опускається під своєю тяжістю. І я дуже люблю ось з таких тканин вироби шити, що, що домашні, що мені треба й домашні оновлювати. Я в футболках на вулиці не хожу, а вдома хожу. От можна шити домашню футболочку. Дуже приємний трикотаж. Так, і далі в мене тканина костюмна. Це я набирала хлопцям на шорти. Бавовна плюс поліестер. Тут метр сорок п'ять шириною на два метри. двісті тридцять чотири гривні метр. Підіть купіть за двісті гривень шорти. Мабуть, не купите, готові. Ось. Ну, я ніколи не порівнюю ціни, які в магазинах, скільки там коштують. Ну, тут теж нічого особливого. Колір, а, сірий, правильно. Він е, трохи сіріший, ніж той, що я показувала. Ось. Але виглядає майже як чорний. Ось. Це теж остались розводи от цього. От, стиральної машини. От, погано прополоскала. Я ставила коротку, пральне коротке, і воно не змогло гарно виполоскати. Да ще налила багато, плюхнула. Так.
Це вже в мене двадцять восьмого липня, то було перше липня. Бачите, я не наскільки частенько купляю. двадцять восьмого липня. Ось теж цікаво продивлялася, які тканини у них появилися нові. І дуже цікаво, тканина сорочкова, трикотаж бавовна з ажурним візер-, візерунком. Так, що воно у мене тут? А ну, давай назад. О. Метр тридцять шириною на три метри. Коштувало п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ось чого я купила, ну, навіть не знаю, мені сподобалось, що воно як канва. Ось, бачите, навіть вишити можна. Ось не треба і розлініювати для хрестика. Можна зробити вишивку. Чи плаття, чи блузку, чи можна кудись застосувати як е, в компанію до якоїсь тканини. Бачите, вона просвічується, бо дірочки правильні ці, ні, правда, не зовсім квадратні. Хрестик буде видовжений, якщо вишивати. Ну, нічого. Ось така білого кольору, чисто-чисто білого. І ще одна тканина. Ось сьогодні я її попрала, і ось вона лежить у мене мокра. <laughs> Купон трикотаж, плаття трикотаж бавовна, купон з еластаном. Метр п'ятдесят на два п'ятдесят, на два з половиною метра. Я люблю купони. Ось такий, таке поле, зірочки чи сніжинки. І дуже цікавий низ. Ось дивіться, так, рисочками такими. Подивіться, яке гарне, наче вишите. Бачите? Це так намальовано. А таке, наче там вистібано нитками. Дуже гарний кубон, куб, кубон, купон. Як я могла пройти мимо? Не могла. Я його зразу схватила. Плаття буде чудове комусь нам. Більше всього, що мені. Ось.
Настя в нас зовсім в іншому цьому напрямку у неї. Вона квіточки, квіточки, квіточки такі дрібненькі любить, великі вона й не хоче. Ну, ще однотонне, а таке вона зовсім не буде. Ось, бачите, який гарний купон. Плаття буде чудове. Так, треба буде розвісити. Це я зняла. Так, я сказала ціну. Метр п'ятдесят на два з половиною, п'ятсот двадцять гривень. Так. І останнє, ось я ходила. Поштомат мені приходить у нас в під'їзді. Я активно користуюся поштоматом. У відділення тільки якщо крупняк якийсь. Бо поштомат там до, я не пам'ятаю, до п'яти кілограм, здається. Ну, що обмежена вага. Ось я третього замовила, сьогодні п'яте я отримала. Тканина платтєва, віскоза, метр сорок на чотири метра. Ого, скільки. І коштувала шістсот сімдесят шість гривень. Я одну замовила тканину. Ух ти, вона як цей. Ой, як шифон. Де? Ой, така фактура цікава. Я думала, що вона буде, ну, як... Це ж не трикотаж, а платтєва. Дуже цікава, але це вінтажна така. Ось зараз покажу поближче. Ось, дивіться. Бачите, фрукти, всякі фрукти. І черешня, і персик, і, і чи то яблуко, і груші. Да. Ось таке, такий принт. Дуже цікавий. І фактура, а ну зараз в один цей покажу. Да. Ну, не, не просвічується, але так легенька, це на літо, на спеку. Ось ви бачите, бачите, як вона така прямо легенька-легенька.
І так, вибитий малюнок, не так, що мазки намальовані, а дуже цікаво. Ось. Так, наче він, так він так і пройшов і на виворіт. От, що він прямо через всю тканину. Бо буває по-різному, буває виворіт однотонний, а зверху як намальовано. Тут ось так. Я не дуже о, не великий текстильщик. Я можу відмітити, що так, отак мені, чи це подобається, фактура подобається, чи не подобається. Ось. Отак. Ну, не дивлячись на це, що це тут, як їх, е, фрукти, але це для любого віку і мені підійде. Та чому б і ні? Ось. Тепер все. Все. Всі тканини я показала, які я за це виходить за два місяці я у мене так скільки накопичилося за два місяці. От, так що, кому цікаво, заходьте на Маркет триста шістдесят п'ять, замовляйте, слідкуйте, вони повідомляють, телеграм-канал у них є, YouTube канал. От, я в телеграмі бачу, коли вони анонсують нові тканини, і вже чекаю. Хоча це тканину я замовила в неділю, а ми по відео ви бачили, хто дивився, ми запрошую подивитися, дуже цікаво вам буде. Красиво так. Були прогулянка у нас на Оболоні, а нові тканини десь об одинадцятій появилися. А я вже дивилася, мабуть, так я стараюся зразу, тільки появляється і зразу заходжу на сайт. А це я дивилася, мабуть, годин другій чи третій. І ось ця тканина нікому не сподобалась. А мені <laughs> сподобалась, і я її зразу схватила. Ось, ну добре. На цьому буду закінчувати. О, вже двадцять хвилин налялякала. Хоча думала, думаю, тут небагато, я бистренько. Е, Запрошую до себе на канал. Дивіться відео, дивіться старі відео і про квіти, і про шиття, і розкрої. Дуже багато у мене відео, більше тисячі. Так що, поки в мене реклами немає, я йду до того, щоб мені відновили рекламу, бо в мене зняли були за прогули. А тепер я вже наближаюся до того моменту, коли мені відновлять рекламу, там умови, певні умови є, і тоді, ну, монетизація буде з рекламою, а поки що без реклами. Так що дивіться, там і кулінарні у мене є відео, і по пошиву, і окремо є пошив трикотажу. Ну, в общем, плейлисти. Роздивляйтеся, які плейлисти. Сімейні там ці влоги, прогуль... прогулянкові влоги, коли я за тиждень збирала по чуть-чуть. От. І прямі ефіри там у мене, коли ми спілкувалися е, з глядачами в прямому ефірі. Сімейні були, сиділи там, ми спілкувалися, онуки ще такі були невеликі. Ну, в общем, заходьте, дивіться, ставте лайки. Якщо не подобається, дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей і пока-пока. Я вся в проводках, у мене тут Bluetooth кнопка, щоб рукою туди не тягнутися. Заряджається телефон на проводі, теж заряджається. <laughs> Пока-пока.